В окупованому Донецьку українська молодь проводить мистецькі квартирники, де співає українські пісні та читає авторську поезію українською мовою. Такі події у Донецьку проводяться ще з часів початку окупації 2014 року, однак саме зараз такі квартирники набули все більших і більших масштабів. Про це йдеться в дослідженні культурно-історичного центру «Артефакт». Дослідники з «Артефакту» особисто спілкувалися з донецькими митцями, які змогли вирватися з російської окупації, зараз живуть в Києві, у Львові, в Полтаві та в Лубнах. Зі зрозумілих причин імена цих відважних хлопців та дівчат ми не можемо виносити на широку аудиторію з міркувань безпеки. Тож буде добре, якщо все більше і більше людей в Донецьку збиратимуться на підпільні квартирники по 10-12 людей і співатимуть рідну пісню, читатимуть рідне слово і допомагатимуть силам оборони України знищувати окупаційну адміністрацію та наближати святий день визволення Донбасу від московського фашизму.